На дворі стає холодніше. Тварини шукають теплий прихисток, тому побачити хоча б одного пухнастика важко. Пані Людмила допомагає тваринам, оскільки вважає, що будь-яка жива істота має бути нагодована та обігріта.
Ну да, когда бывает возможность, вернее, где я вижу их, то там что-то отнести, <laughs> что-то отдать им.
Попри те, що має домашнього улюбленця, не забуває про інших і пані Аліна. Жінка вважає, що безпритульні тварини – людська провина.
Ми живемо в приватному секторі, я це спостерігаю дуже часто. Народилось дуже багато цуценят, вони що зробили? Десь поїхали, їх і вивезли. Тому я вважаю, що за це треба карати, і карати за це треба дуже сильно, тому що вони їх просто викидують, і потім що? Ну, а це ж так само, як і люди, які ходять, нема житла. Це важко, страшно. А собака, якщо, наприклад, людина ще може про себе подбати, яка проживає на вулиці, собака про себе ніяк не подбає.
Пан Сергій, не маючи чотирилапого вихованця, на роботі із колегами підгодовує декількох.
У нас є пара собачок, кішечка, що ще там таке. Ну, пілкуємося, питаємося за них. Крім нас більше нема кому за них побезпокоїтися. Хто може, звісно, бо так не всі ж до цього так відносяться.
Кожна тварина теж має невід'ємні права. Серед них право на турботу, ласку і прихисток. Детальніше нам розповіла президентка Черкаського обласного благодійного фонду «Життя» Оксана Савіцька.
В кожної тварини, як і в кожної істоти на землі, є право на те, щоб бути не голодною, не зазнавати травм, хвороб, не зазнавати жорстокого ставлення до себе, не потерпати від спраги, мати право на люблячу, в ідеалі, мати право на люблячу родину.
Людина має піклуватися про менших та слабших за себе. Проте волонтери, турбуючись про долю тварин під час війни, стикаються із нерозумінням. Пані Оксана вважає, що жорстокість, яка існує зараз, має спонукати нас до прояву милосердя до тих, хто поруч.
Ми самі сьогодні зазнаємо жорстокого ставлення до себе. Тобто, в принципі, є країна, яка напала на нас і намагається нас стерти, знищити з лиця землі. І люди, що на початку війни ховалися у підвалах від ризику бомбардувань, вони сьогодні заколочують ті ж самі підвали для того, щоб туди випадково не потрапив і зимою не врятувався від жорстокого холоду вуличний котик.
Напередодні зими охочі можуть допомогти бездомним тваринкам, зокрема, безкоштовно стерилізувати їх, звернувшись за номером 098 482 89 79. Волонтери готові допомогти містянам із пошуком господаря та кормом для чотирилапих. Проте при цьому кожен має нести відповідальність за того, кого знайшов та узяв до себе, навіть тимчасово. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».